Кошенята, попліткуємо, говоримо про молоко Насті Каменських, Полтавська гидить на Квіткову, Ніколас Карма, Стужук Москвичка та Мілевич. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Кошенята попліткуємо.
Пом'ята сорочка, але з яким вайбом тепла та пристрасті я знімаю цей ролик, тому що у нас сьогодні дуже смачні плітки. Я наголошую, нагадую, з вас уже по добрій традиції вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Ну а кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Ну що ж, розпочинаємо. Давайте... Не будемо дивитися, тому що копірайт, не буде музики. Значить, Анастасія Каменських презентувала тизер кліпу зі співаком Островським. Композиція називається «Молоко». І зараз ми з вами повернемося до архівних спогадів нашої з вами медіатеки українського шоу-бізнесу. Значить, 24 січня 2024 року. Ми вже з вами злили та розповідали про те, що Островський планує співпрацю з Каменських і композиція вже в розробці. Ну ось, пройшло декілька місяців і ми бачимо результат. Насправді картинка непогана, Островський виглядає органічно з Каменських, але, Настю, це такий сурогат «Елефанте», і він дещо невдалий. Тобто «Елефанте» – це певний бестселер в твоїй кар'єрі. А те, що ми бачимо зараз, ну це стагнація на тих темах і образах, які вже були. Тобто замість того, аби вийти в нове русло, чомусь наші артистки бояться робити дорослу музику, але це актуально і має запит. Тому що ти дорослішаєш і з кожним роком, ну, мені здається, виглядає дивно, коли ти в свідомому віці продовжуєш співати про елефанти, гіганте, молоко, піканте, деліканте, деграданте. Ну, блін, Настю, ну це якось несерйозно. Проте, в наступних випусках ми з вами поговоримо, наскільки наша з вами спільнота відрізняється від більшості пабліків про зіркові плітки. Тому що зараз їх, як гриби після дощу, з'являється в Телеграмі дуже-дуже багато каналів, і Настіна команда дещо не договорює. І ми з вами розберемо цей ексклюзив, я вам покажу, як це все працює і чому подібні пабліки, не усі, деякі мені подобаються, але більшість із них відпрацьовує тим чи іншим образом. Тому ексклюзив по Островському і Насті Каменських відкладемо на трішки пізже, як то кажуть в народі. Ну і це почали писати: ось Настя Каменських проміняла Потапа на молодого виконавця. Господи! Заспокойтеся, ніхто ні на кого не проміняв. Островський – це просто, просто творчий проєкт з НК. Нічого більше не може бути від слова зовсім. Можливо, ви вже послухали цю композицію, подивилися там кліп, якщо він вийшов на момент зйомки цього відео. Не знаю, поки що, от я дивлюсь зараз, ще немає в мережі. Сподобалось, не сподобалось, давайте з вами поспілкуємось. Хотів би почути ваші думки, а краще залиште свою оцінку від 1 до 10. І ми взагалі про прем'єру Каменських вже говорили в моєму Telegram-каналі. Підписуйтесь, тому що це вже невід'ємна частина нашої з вами пліткової спільноти, гарячі дискусії, ексклюзивчики, все там, тож welcome, посилання в описі та в закріплених коментарях. А що нам приносять на хвостику кошенята далі? Досить цікава історія про Катерину Полтавську та Дашу Квіткову. Наступним невеличким зливчиком, Дашо, я тобі якось полегшу життя і хочу, щоб ти звернула свою увагу на оточення людей, які навколо тебе. Адже, знаєте, блогери починають кучкуватися, одне з одним тусити, гадки не маючи, що за їх спинами відбувається чимало трешаніни. І як тільки но ти відвертаєшся, тобі в обличчя плюють відверто, точніше в спину, не в обличчя. Справа ось у чому. Значить, кошеня на хвостику з тусовки Полтавської говорить наступне. Хто не в курсі, Полтавська – це додаток, вибачте, додаток, не додаток до прізвища Остапчука, це дружина Остапчука. Додаток, знаєте, чому я таке слово підібрав? З точки зору медійності. Тобто Катерина не є окремою одиницею, яка цікава аудиторії, тому в контексті будь-яких подій вона притягує до себе увагу виключно за рахунок прізвища чоловіка. Тому в медійному просторі це інформаційно виглядає як додаток до головного імені. Ну, блін, я не знаю, можливо, некоректне слово чи коректне, виправте, будь ласка, допоможіть, знайдемо синонім разом. Катерина Полтавська запустила вже в двох компаніях фейк про те, що Квіткова елітна прихована ескортниця, і розганяє по ній цю історію за те, що Квіткова відмовилась її рекламувати та в останній момент не приїхала на день народження Полтавської.
Я не здивований, я вважаю, що це така абсолютно передбачувана історія, адже жіноча підлість... Окей, почекайте, давайте не будемо ділити на гендерність, тому що і чоловіки вчиняють підлі абсолютно кроки. Тут навіть не про те, що жінки, чоловіки, тут взагалі про природу характеру людини. От є певні природні налаштування твого характеру, які передаються генетично, є те, що ти здобуваєш в своїй сім'ї, а є те, що ти знаходиш в соціумі. І ось так формується особистість. І Катерина Полтавська, яка так довго мріяла, так довго хотіла стати особистістю, вона, не знаю, наскільки вона склалася як особистість, але те, що за рахунок Остапчука непогано виїздить. Проте тусовка її не хоче приймати до себе. І це зрозуміло. Тим паче з таким характером, Катю, ти ніколи не заведеш собі друзів і не зможеш піаритись, як би ти цього хотіла. Тому от давайте ні, заберу слово назад, не додаток. Катерина Полтавська – це тінь. О, правильне слово. Катю, давай от зробимо делікатно і професійно. Це тінь Володимира Остапчука. О, знайшов це саме слово. Тому робіть висновки, Дашо. Я не рекомендую <laughs> тобі спілкуватися з такими людьми. Звичайна справа, ти не зможеш це проконтролювати, хоча й до Квіткової дуже багато запитань. Вона ж там виставила сторіс про те, що вона жодним чином не перебуває в серйозних стосунках ні з ким після розлучення і бла-бла-бла-бла-бла. Але про це ми поговоримо дещо пізніше. Давайте не будемо діставати усі карти. <laughs> Все буде поступово розвиватися. Зараз з'явилося нове індійське кіно в українському шоу-бізнесі, на цей раз з Квітковою, і будемо поступово спостерігати, але певний післясмак залишається. Сьогодні у нас з вами прямо блогерська тусовка в наших оглядах. Наступним до обговорення пропоную Ніколаса Карму.
Нещодавно, коли я їздив в Київ по дорозі, я завів історію, кажу до менеджера, що ти знаєш, щось я задумався, можливо, купити машину. Чому? Тому що тепер ми будемо часто їздити на зйомки в Київ, таке в планах є. І ця машина, яка в мене є, вона прикольна, все класно, але вона там мотор 1.6, вона така, ну, не дуже сильна. І думаю, можливо, це вже і пора щось купити. Просто я ніколи не парився, ніколи не думав про ці машини, ніколи не... Я не людина не про понти, типу, я про комфорт. Мене влаштовувала ця моя бусичка, ластівка, і все, типу, яка вона, що, який там рік, та мені по барабану фіолетово просто. Я повторюю, я людина не про понти. Але тут я розумію, що пора, бо в дорогу, дальні дороги їздити. І що ви думаєте, після цієї розмови ця машина почала ламатись. Вона образилась на мене і тепер весь час ламається мені. Я весь час її роблю, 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 роблю. Ну вибач, будь ласка, вибач.
Ходять в пабліках чутки і взагалі стосовки Карми і З оточення, ну, з тусовки, з прямого оточення блогера про те, що він перебуває в депресії, що йому складно зараз розуміти, куди рухатись далі, він став заручником свого образу. Ось цьому є певна проблема. Я завжди кажу, що не кладіть яйки в одне відерце, відразу розвивайте декілька напрямків. Хоча ви скажете, у тебе формат чуток. Так, але вони настільки різні, вони настільки багатогранні. От. Тому що кожен раз ти знаходиш щось новеньке, щось цікаве, непередбачуване і реально є про що говорити. Тому плітки, вони настільки, настільки соковиті і безмежні, як океан, тут є де розгулятись. Інші блогери, які вибирають чітко конкретний сегмент, їм потім складно перезавантажити себе, показати щось нове глядачеві, тому що тебе вже сприймають в контексті конкретного образу. В тебе чудовий є партнер для теплих обіймів, Ніколасе. Він тебе підтримує. В тебе, в принципі, все в житті склалося. Шоколадне морозиво, хоча подаєш ванільне для публіки, але це, ну, таке, взагалі не цікаво. Я хочу тебе підтримати і сказати, що насправді не все так погано. Якщо ти відчуваєш, є проблеми, ти не вивозиш, не можеш зрозуміти, що робити далі, будь ласочка, проаналізуй, подивися новини, адже ми живемо в такі темні часи. І от що мені допомагає, що мене мотивує? По-перше, спортзал, по-друге, навчання, по-третє, друзі. І четвертий фактор – це вміти цінувати те, що ти маєш на сьогоднішній день. Це дуже важливо. Адже у багатьох людей немає, у більшості людей немає того, що мають блогери, медійні люди, особливо мільйонники. Тому, будь ласочка, не треба от розкисати і думати, все, життя закінчилося, а що далі? Далі життя є. Якщо ти втомився від того образу, який ти транслюєш в ЗМІ та в своїх соціальних мережах, шукай нативно, поступово вкраплюй нові проєкти. І за півроку, за рік ти зможеш вирости в щось інше, в щось більше в очах свого глядача. Так, це складно, не усе відразу. Адже медійні люди хочуть відразу усе. Не буває такого. Потрібно прикласти чимало зусиль, аби реалізувати новий продукт і переформатуватися глобально в медійному сенсі. Тому, Ніколасе, не депресуй. Якщо фігово, пиши, поговоримо. Приходь до нас на прямі етери до наших кошенят в Telegram-каналі. Тож нічого, розважимо тебе і все буде чікі-пікі, як то кажуть в народі. Так, про Ніколаса поговорили, а тепер подивимось. Знаєте, інколи треба згадувати зрадників, щоб розуміти, що в тій дурній голові і чому їм не місце бути в Україні. Дивимось наступне відео від блогерки Стужук.
Уважаемые москвичи и гости столицы, шкалят датчики, в Москве жара.
Софія Стужук, вона генетично українка, вона тут жила, вона тут ставала популярною, але ментально вона тупо росіянка, і вона вже показала своє обличчя, і ми з вами чудово розуміємо, що таким людям не місце в Україні. Але їй добре, їй весело, все в неї чудово, і відчуває вона себе москвичкою. Ах, московита наша діва. Тому давайте просто залишимо це для архіву і будемо пам'ятати, які коники витворяє Стужучка, щоб потім, коли завершиться повномасштабне вторгнення, вони ж почнуть сюди їхати, розумієте, казати, що ні, ми були жертвами, ну так склалося, пожалійте, ми цього не хотіли, вигадують драматичні історії, що їм там погрожували. Коротше, друзі, ми все це фіксуємо і потім, коли це почне відбуватися, обов'язково дістанемо наші архіви. І на завершення я вам хочу порекомендувати інтерв'ю з Людмилою Мілевич. Це найвідоміша в медійному просторі поліцейська, у якої я взяв текстове інтерв'ю в рамках співпраці з OBOZ.UA. Я залишаю посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. Цікавий діалог, адже вона розповіла і про те, з якими складнощами зіштовхуються жінки на службі, як себе реалізовувати по кар'єрній сходинці, що вона думає про жіночу мобілізацію. До речі, Людмила Мілевич зараз служить в Збройних силах. Вона воює, вона захищає нашу з вами країну. Тому я дуже хочу, щоб якомога більше людей почитало, поцікавилось. Людмила заслуговує поваги і взагалі мене дуже підкупила її чесність, її простота в діалозі. І найголовніше, настільки людина називає чорне чорним, біле біле, вона не намагається грати якось, ходити повз крапель. Тому, будь ласочка, переходьте, це 15-20 хвилин вашого часу, але ви для себе дізнаєтесь обов'язково щось новеньке. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня, окрім суботи, адже я людина і інколи потрібно відпочивати. Тож побачимось вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги!